Привіт, любі наші глядачі, підписники каналу та гості! Раді вітати вас у нашій зимовій подорожі Україною. Сьогодні ми заглибимося у погоду з двадцятого по тридцять перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Сніг сиплеться, мороз не поспішає відступати. Але чи треба діставати пуховики аж до весни? Сьогодні ми розберемося по регіонах, подивимося на народні прикмети і навіть на святкову магію зими. Уявіть, за вікном падає сніг. Тиша. Мороз легенько щипає щоки. Саме таким буде кінець січня у різних куточках України. Синоптики одностайні. Середня температура буде нижчою за норму, тобто холоднішою, ніж ми звикли очікувати у цей час року. Середня температура повітря від мінус одного до мінус семи градусів, на півтора градуси нижче за середні кліматичні показники. Опадів очікується у межах норми. Достатньо, щоб сніг тримався на полях, дорогах і дахах будинків. Але цікаве починається, коли ми подивимось по регіонах. Схід України. На сході арктичний холод не відступає. Вночі температура може опускатися до мінус п'ятнадцяти, мінус двадцяти градусів, а вдень тримається близько мінус десяти, мінус п'ятнадцяти градусів, хоча можливі короткі потепління. Сніг буде частим гостем, особливо на початку та наприкінці періоду. Уявіть засніжені поля, дороги, будинки під білим покривалом. Народна прикмета каже, якщо зима затягує шапку на вуха, весна буде довго чекати свого виходу. Схоже, що ця прикмета підтверджується синоптичними даними. Захід України та Карпати. На заході України теж холодно, але ближче до Карпат може бути ще цікавіше. Густіші снігопади, суворі хуртовини у гірських районах. Температура вночі від мінус дванадцяти до мінус вісімнадцяти градусів, вдень мінус сім, мінус дванадцять. Народна прикмета: якщо за Карпатами завірюха, весна буде пізньою та впертою. Уявіть ці високі гори, покриті снігом, вітром з гір, справжня зимова казка.
Південь України. Південь трохи м'якший, але теж холодно. Вночі мінус вісім, мінус чотирнадцять градусів. Вдень від мінус трьох до мінус восьми градусів. Можливий легкий сніг або мокрий сніг з дощем. Це не степові плюс десять градусів, але й не крижана північ. Народні прикмети кажуть: сніг на півдні у січні до теплої весни. Але синоптики застерігають: тепло ще не означає весняне сонце. Навіть на півдні варто тримати теплий одяг під рукою. Північ України. На півночі морози тримають свої стандарти. Температури нижче мінус п'ятнадцяти градусів, подекуди до мінус двадцяти градусів вночі. Вдень мінус десять, мінус чотирнадцять. Сніг тримається стійким покривом, а вітер додає відчуття справжньої зими. Народна мудрість. Північна зима тримає холод довго, і до кінця місяця здається, що вона не хоче здавати свої позиції. Уявіть крижані пейзажі, легкі туманці над річками, зима в повному розквіті. Центральні області та Київ. Середина зимового танцполу, центральні області. Холодно, іноді сніжно, періоди стабільних морозів. Температура мінус чотирнадцять, мінус вісімнадцять градусів вночі, мінус дев'ять, мінус тринадцять вдень. У Києві вдень від мінус двох до мінус шести градусів, вночі мінус вісім, мінус дванадцять. Сніг випадає приблизно в половині днів місяця, утворюючи стійкий покрив. Народні прикмети. Скільки снігу на водохреща, стільки днів холоду ще буде. Період двадцятого — тридцять першого січня справді може бути холодним. Висновки та поради. Отже, друзі, чи відступлять морози до кінця січня? На жаль, ні. Сильних морозів поки не видно відступів. Другу половину січня Україну очікують холодні дні, щедрі снігопади та крижаний вітер у багатьох регіонах. Нехай ваші домівки будуть тепліші за погоду на дворі. Чай завжди гарячий, а настрій сонячний, навіть коли похмуро. Якщо хтось ще не купив термос, саме час. Зима вам підвладна, головне – правильний настрій. До нових зустрічей на наших оглядах погоди.
Привіт, любі наші глядачі, підписники каналу та гості! Раді вітати вас у нашій зимовій подорожі Україною. Сьогодні ми заглибимося у погоду з двадцятого по тридцять перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Сніг сиплеться, мороз не поспішає відступати. Але чи треба діставати пуховики аж до весни? Сьогодні ми розберемося по регіонах, подивимося на народні прикмети і навіть на святкову магію зими. Уявіть, за вікном падає сніг, тиша, мороз легенько щипає щоки. Саме таким буде кінець січня у різних куточках України. Синоптики одностайні. Середня температура буде нижчою за норму, тобто холоднішою, ніж ми звикли очікувати у цей час року. Середня температура повітря від мінус одного до мінус семи градусів, на півтора градуси нижче за середні кліматичні показники. Опадів очікується у межах норми. Достатньо, щоб сніг тримався на полях, дорогах і дахах будинків. Але цікаве починається, коли ми подивимось по регіонах. Схід України. На сході арктичний холод не відступає. Вночі температура може опускатися до мінус п'ятнадцяти, мінус двадцяти градусів, а вдень тримається близько мінус десяти, мінус п'ятнадцяти градусів, хоча можливі короткі потепління. Сніг буде частим гостем, особливо на початку та наприкінці періоду. Уявіть засніжені поля, дороги, будинки під білим покривалом. Народна прикмета каже, якщо зима затягує шапку на вуха, весна буде довго чекати свого виходу. Схоже, що ця прикмета підтверджується синоптичними даними. Захід України та Карпати. На заході України теж холодно, але ближче до Карпат може бути ще цікавіше. Густіші снігопади, суворі хуртовини у гірських районах. Температура вночі від мінус дванадцяти до мінус вісімнадцяти градусів, вдень мінус сім, мінус дванадцять. Народна прикмета: якщо за Карпатами завірюха, весна буде пізньою та впертою. Уявіть ці високі гори, покриті снігом, вітром з гір, справжня зимова казка. Південь України. Південь трохи м'якший, але теж холодно. Вночі мінус вісім, мінус чотирнадцять градусів. Вдень від мінус трьох до мінус восьми градусів. Можливий легкий сніг або мокрий сніг з дощем. Це не степові плюс десять градусів, але й не крижана північ.
Народні прикмети кажуть: сніг на півдні у січні до теплої весни. Але синоптики застерігають: тепло ще не означає весняне сонце. Навіть на півдні варто тримати теплий одяг під рукою. Північ України. На півночі морози тримають свої стандарти. Температури нижче мінус п'ятнадцяти градусів, подекуди до мінус двадцяти градусів вночі. Вдень мінус десять, мінус чотирнадцять. Сніг тримається стійким покривом, а вітер додає відчуття справжньої зими. Народна мудрість. Північна зима тримає холод довго, і до кінця місяця здається, що вона не хоче здавати свої позиції. Уявіть крижані пейзажі, легкі туманці над річками. Зима в повному розквіті. Центральні області та Київ. Середина зимового танцполу. Центральні області. Холодно, іноді сніжно, періоди стабільних морозів. Температура мінус чотирнадцять, мінус вісімнадцять градусів вночі, мінус дев'ять, мінус тринадцять вдень. У Києві вдень від мінус двох до мінус шести градусів, вночі мінус вісім, мінус дванадцять. Сніг випадає приблизно в половині днів місяця, утворюючи стійкий покрив. Народні прикмети. Скільки снігу на водохреща, стільки днів холоду ще буде. Період двадцятого — тридцять першого січня справді може бути холодним. Висновки та поради. Отже, друзі, чи відступлять морози до кінця січня? На жаль, ні. Сильних морозів поки не видно відступів. Другу половину січня Україну очікують холодні дні, щедрі снігопади та крижаний вітер у багатьох регіонах. Нехай ваші домівки будуть тепліші за погоду на дворі. Чай завжди гарячий, а настрій сонячний, навіть коли похмуро. Якщо хтось ще не купив термос, саме час. Зима вам підвладна, головне – правильний настрій. До нових зустрічей на наших оглядах погоди.